Друзі, всім доброго дня! Пригнали зі Швейцарії ось таку машину. Це Volvo V п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року, чистий дві тисячі дванадцятий рік. Мотор тут стоїть один і шість дизель, вісімдесят чотири кіловати. Дуже надійний, економічний мотор. Ось так виглядає машина. Машина на класній комплектації, на біксенонових фарах, на протитуманних фарах, на омивачах фар. Стоїть нова літня резина. Замінено тормозні колодки з блінами. Подивіться, практично без вироботки, вироботки немає. Тормозні колодки як нові. Стоїть хороша резина з класним протектором. Ось такі біксенонові фари, омивач фар, протитуманні фари. Такий хром Volvo класний. По капоті сколів нічого немає. Дуже гарний стан. Близький до ідеалу. Машина дійсно, таких машин зараз в Європі практично немає. Також надамо ВІН-код для перевірки. Пробіг, пробіг автомобіля становить двісті шістдесят тисяч, чесний, перевірений по сервісній книжці. Також підключали комп'ютер, перевіряли. Мотор працює ідеально, без посторонніх шумів, звуків. Зараз покажу машину більш детально, обійду її. Подивіться, просто ідеальний стан. По вікнах машина вся дванадцятий рік. Вся дванадцятка, дванадцятка. Подивіться, ніде скольчиків, нічого немає. Все в ідеальному стані. Заднє колесо. Також подивіться на протектор резини. Тормозні бліни новесенькі, просто нові. Болти, нічого не ржаве. Такі ковпачки Volvo. Такі лижі хромовані, класні. Також криша без сколів, без царапин, без м'ятин машина рівненька. Присутній задній фуркоп з розеткою повноцінною. Також присутні задні партроніки. Така наклейка Classic. Задні також в оригіналі двоєчка. Вся машина по вікнах в оригіналі. Такі наклейки заводські стоять. Зараз пройдемося товщиноміром. Покажу вам її по підкрасах. Тут присутні два косметичних підкраси, нічого страшного. Дуже гарно було покрашено в Швейцарії. Нічого не різнить фарба. Можливо, якась царапинка була. Ось такий у нас товщиномір. Зараз пройдемося зразу. сто дев'яносто вісім, двісті двадцять, двісті двадцять шість, сто п'ятдесят крило оригінал, сто двадцять п'ять оригінал, сто дванадцять оригінал, сто сорок вісім дверка пасажирська оригінал, сто тридцять два оригінал, сто тридцять сім оригінал, сто тридцять дев'ять оригінал, сто сорок вісім оригінал, сто сорок один оригінал, сто сорок два оригінал, сто тридцять три оригінал, сто двадцять сім оригінал, заднє крило, сто тридцять сім, сто вісімнадцять, сто п'ятдесят два, сто сорок два, сто тридцять, дах сто двадцять п'ять мікрон, стійка сто двадцять три мікрона, сто двадцять чотири мікрона, задня кришка багажника сто двадцять сім мікрон, задня кришка сто тридцять сім, сто дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять, заднє крило праве сто тридцять п'ять, сто тридцять один, арка сто тридцять вісім, сто сорок один, сто сорок один, сто сорок один, сто п'ятдесят п'ять, сто тридцять чотири, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят вісім, сто сорок п'ять, сто дев'яносто сім, двісті чотирнадцять, двісті п'ятдесят, двісті двадцять два, двісті один. Ось це крило і ось це крило пасажира перефарбовано, без шпакла, просто перекрас. Нічого страшного немає. Так, вся машина в рідній фарбі. Мотор працює ідеально. Зараз покажу вам більш детально її по салоні.
Пройдемося до салону. По салоні чотири стеклопідіймача, складання, регулювання. Подивіться на стан дверної карти, просто ідеальний стан, ніде не зацарапана, не подерта. Просто ідеальний стан на свої роки. Таких Volvo реально дуже тяжко знайти в Європі. В такому стані. По болтах нічого ніхто не крутив, не знімав. Все в оригіналі. Регулювання світлом, відкривання бака, протитуманні фари. Подивіться на стан руля. Руль просто в ідеальному стані, не витертий, не красився, не перешивався. Кнопочки, нічого ніде не затерто, круїз-контроль, додавання музики, переключання музики. Подивіться на стан сидінь. Також сідушка не красилася, не перешивалася, в збереженому стані. За машиною доглядали, вчасно обслуговували. Подивіться на стан накладки. Такі накладки пластмасові також не зацарапані, не подерті. Такий хром накладки Volvo. Машина в дійсно хорошому стані. Пробіг автомобіля становить двісті шістдесят три тисячі. Присутня вся сервісна історія. Також є підігріви сидінь. Все працює. Клімат-контроль, все дує, дує холодом, все заправлено, все працює. Хороша музика Volvo. Ось таке дзеркало. Тут також ніхто нічого не знімав, не крутив. Приганяємо чесні, перевірені автомобілі. Не купляємо, що попало. Вибираємо автомобілі одні з найкращих, перевіряємо їх самі. самі. Ось така задня дверна карта. Також, подивіться, стан ідеальний. Ручки, стеклопідіймачі, все працює, все відкриває, закриває. Ось такі наклеючки заводські Volvo. Також задній стан порога також, нічого не зацарапано, не вибито. Все в оригіналі. Задній ряд сидінь. Шкіра не, за, не зачухана, не потерта. Потолок в ідеальному стані. Також резинові коврики оригінальні присутні. Такий вид спереді. Такий є ю ес бі, ау екс. Все присутнє.
Зараз перейдемося до багажника. Покажу вам багажник. Присутня повноцінна полка. Оригінальна, ніхто нічого не забирав, все як є. Фуркопчик, все присутнє, з розеткою, сітка присутня, боковинки. Все чистесенько, подивіться на стан, ковроліну. Такий резиновий коврик, фуркопчик з розеткою, задні партроніки. Тут також по болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Все в оригіналі. Машина розмитнена, сертифікована. Така задня права дверна карта. Подивіться на її стан. Така заводська наклейка. По порогах. Все в ідеальному стані. Також він код для перевірки фіксуйте тут. Також задній ряд. дванадцятий рік. Дверна карта пасажира також. Нічого не зацарапано, стеклопідіймачі працюють. Все гарно. Видно, що ви за машиною доглядали. Машина була викуплена у приватної особи. Паса- сидіння пасажира, ідеальний стан. Подивіться. Нічого не просівше, не витерте. Такі карманчики, шестиступенева механічна коробка. Щеплення все переключає, гарно. Зараз покажу вам сервісну книжку. Оригінальна сервісна книжка. дванадцятий рік. Так, зараз покажу вам сервісну. Можете собі поперекладати через Google перекладач. Останній сервіс був на двісті п'ятдесят чотири тисячі. Зараз сервіс, зараз пробіг двісті шістдесят три тисячі. Можете собі перекладати через Google перекладач. Все присутнє, все оригінальні документи, ніхто нічого, нічого ніхто не підроблював, ніяких сервісних книжок. Все показуємо чесно, як є.
Кого інтересують чесні перевірені автомобілі, дзвоніть за номером телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Звати мене Ярослав. Приганяємо чесні перевірені автомобілі в гарному стані. Також можлива доставка автомобіля в любе ваше місто. Це більш детально ми вже узгодимо з вами по телефоні. Якщо ви не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Тому завжди будемо вам раді. Дзвоніть, запитуйте, все розпові-, розповімо. Більш детальну інформацію надамо по телефоні. Всім дякую за увагу. Всім пока.